Ти думав, він герой. Бігав, рятував, сміявся. Але хтось приписав код. І тепер усе не так, як було. Це не той Сонік, якого ти знаєш. Біг по лісу, чорний екран. Кожен метр — це мій обман. Звуки серця, біт, мов капкан. Я не відпущу тебе, фан. Тейлз кричав: "Сонік, чому?" Але тиша з'їла його в пітьму. Лишився запах, лишився слід. Ехо, ось мій світ. Це не той Сонік, якого ти знаєш. Сміх зникає, страх відчуваєш. Падає світ, зависає гра. Я вже не той. І не повернусь назад. Ти запускаєш файл, і все спалахує. Твої очі бачать те, що не маю бути. Код змінився, я, як вірус у плоті. Твоє, твої мрії в крові у роботі ночі. Я чув, як кричав Наклз: "Зупинись, брат", але я не слухав, бо я не вживий. Я лише програма, що вбиває з усмішкою, без душі, без права. Вони всі пішли, але ти останній. Ти натис плей, і тепер я в твоїй голові. Це не той Сонік, якого ти знаєш. Тінь в мені, все, що тримаєш. В пам'яті зникає, екран тремтить. Ти в моїй грі і вже не втечеш звідси. Run, run, run! Але ти вже не встигаєш. Світ гасне, серце гліч. Екран мій дім, і тепер ти в мені. Не той Сонік, якого ти знаєш.